Вітаю! Вівторок, 24 вересня, готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож, чим запам'ятався цей день далі? 175 позашляховиків для сімейних лікарів передало Міністерство охорони здоров'я. Закупили автівки в рамках спільного проєкту зі Світовим банком «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Позашляховики призначені для виїздів сімейних лікарів, вузькопрофільних фахівців та медсестер до пацієнтів у містечка, села й віддалені громади. Автомобілі були розподілені серед 22 областей України відповідно до визначених ними потреб, кажуть у МОЗ.
Ми звернулися сьогодні до тих, хто отримав ці автомобілі, щоб вони поєднували графіки, щоб і сімейний лікар працював тоді, коли мобільний аптечний пункт працює в населеному пункті. Це дозволяє провести обстеження в разі необхідності відразу погасити рецепт за програмою «Доступні ліки» і безкоштовно отримати ліки в своєму ж населеному пункті. Тому маю надію, що ці автомобілі будуть служити на користь і здоров'я наших українців.
На овочі та фрукти хмельничани витрачатимуть більше. Лише за попередній тиждень ціни на товари значно зросли. Продавці на ринку зізнаються, вартість продовжуватиме збільшуватись. Скільки коштів доведеться витратити на овочі та фрукти, запитали мої колеги на центральному ринку.
Вартість овочів та фруктів на центральному ринку суттєво зросла. Вже 2 тижні поспіль ціна продовжує збільшуватись. Продавці кажуть, це пов'язано із закінченням сезону врожаю.
Порівняно от з літнім сезоном, так як ми торгували влітку, і зараз ми вже перейшли на осінній період. Ну, трошечки на відсотків 20 ціна піднялася, звичайно, тому що нема таких вже об'ємів, щоб нам постачали. От, і вже дещо позакладали в холодильники, і вже вивозять з холодильників, тому ціна вже трошечки дорожча.
На тепличні овочі ціна залишається стабільною, хоча згодом цінники цих продуктів на прилавках зміняться. Зросте вартість через здорожчання пального та електроенергії.
На виноград трішки піднялася ціна, на персики піднялася трішки ціна. Ну, на імпортний товар як трималася ціна, так і тримається. На наш український то трошечки піднялася ціна. Ну, якщо прогнозують подорожчання світла і газу, то я думаю, що подорожчають ціни. Так, ну, порівняно з відсотком, наскільки відсоток подорожчає на світло і газ, так і настільки на продукцію.
Найбільше здорожчала білокочанна капуста, кажуть продавці. Якщо порівнювати вартість попереднього року із поточним, різниця складає приблизно 15 гривень.
Якщо порівняти минулі роки, то прям сильно піднялися ціни, це капуста. Капуста, наприклад, стара капуста, яка коштувала 15 гривень в районі в сезон, тобто масово йшла вона 15 гривень, то зараз це приблизно 35 гривень виходить, тобто майже в два рази.
Думка хмельничан з приводу цін розділилась. Для когось здорожчання значно відобразилось на сімейному бюджеті, а інші навіть не помітили.
Ну, звісно, відчула. Я думаю, що всі відчули зараз такий час.
У мене сім'я маленька, я беру дуже маленькими порціями, то воно мені не дуже так здорожчання. Ну, напевно, в кого сім'я велика, то вони ощущають це здорожчання.
Але для вас не було так відчутно?
Для мене ні.
Так. За останні 2 неділі на продукти піднялась ціна. Даже той же гарбуз, який був по 11, сьогодні 25 і 22,80, і так інше. Перець, помідори.
Чи вплинуло це на кількість продуктів, які ви купуєте?
Так, саме необхідне. Я йду сам, ну кожен день я йду, тому що кожне необхідне і свіже, і по чуть-чуть я беру.
Тим часом на ринку з'явились нові сезонні товари – інжир та виноград. Грони ягід привозять як з України, так і з-за кордону. Ціна на іноземний продукт буде стабільною до нового року, прогнозують продавці ринку. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Співпраця з іноземними партнерами у Сатанові доповнюють матеріально-технічну базу за кошти від німецького фонду. 80 дошкільнят займатимуться, використовуючи кінопроектор, мультимедійну дошку та ламінатор. А задля розваг закупили стільці та м'який модульний конструктор.
Дитячий садок у Сатанові працює з 1963 року. Сьогодні його відвідує 80 діток.
У нас зараз функціонує чотири групи: група раннього віку, молодшого віку, середнього і старшого дошкільного віку.
За дітками доглядає 22 працівників. Щодня з 8 ранку до 18 вечора вони перебувають із дошкільнятами. А після роботи разом із батьками плетуть маскувальні сітки. Саме так у садочку відбуваються батьківські збори.
І вирішила, що з'єднати корисне з приємним, так би скажемо, щоб зробити хлопцям приємно і зайняти батьків, з'єднатися з батьками. Також ще раз нагадати, що в нас непростий зараз час, нелегкий час, і потрібно єднатися нам всім.
Та колектив закладу не тільки активно волонтерить, а ще й пише грантові заявки. Відповідно, і виграє конкурси.
Заклад активно бере участь у різних проєктах. Так, минулого року ми співпрацювали із ЮНІСЕФ. Цього року ми написали грант і виграли його. Це компанія «Руки друзів», представник німецької філії Plan International.
Грант дозволив суттєво посилити матеріально-технічну базу дошкільного закладу. Зокрема, дошкільнята отримали мультимедійну дошку, кінопроектор, ламінатор, стільці і м'який модульний конструктор.
Дітям він дуже подобається, тому що він зручний, він м'який. Дітки люблять будувати споруди, замки. Також дітки їх використовують, як можуть сидіти як на стільчику. Ви знаєте, що вони навіть придумали використовувати як батут. Вони будують лабіринти, будують.
і пролазять крізь лабіринти.
Допомагає покращити умови у дитсадку і місцева влада. Так, у 2019 році за кошти місцевого бюджету утеплено та відремонтовано фасад садочка. У 2022-му капітально відремонтований другий поверх та утеплено будівлю харчоблоку. Цього ж року планують оновити прилеглу територію, зокрема встановити новий дитячий майданчик. Дані роботи уже розпочато. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Нова субкультура набуває обертів в Україні. Квадробери – це діти та підлітки, які одягають тематичні костюми та імітують поведінку тварин. Чи безпечне таке захоплення та як реагувати батькам, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Стрибають на чотирьох кінцівках, носять маски та хвости. Представники нової субкультури квадробери тепер є і у Хмельницькому. Незважаючи на багато гнівних коментарів під відео підлітків в інтернеті, діти, які імітують поведінку тварин, це не завжди погано, розповідають психологи.
Це є фізична активність дітей, самовираження дитина може з допомогою такого звіря, якого вона собі вибрала, самовиражитися, і соціальна взаємодія з такими дітьми, однодумцями, яким є сама.
Проте перевтілення у кішок, лисиць чи вовків може говорити про проблеми дитини. До прикладу, брак спілкування з рідними та однолітками, бажання привернути увагу чи кинути виклик суспільству. Тож фанатичне перевтілення у тварину може негативно вплинути на ментальний стан підлітка.
Коли дитина починає виконувати фізичні дії, які непритаманні, коли дитина вже починає їсти з підлоги, коли дитина вже повністю занурюється в звірятко, вже треба звертатися до спеціаліста.
Як правило, вплинути на захоплення дитини можуть батьки. Психологи радять не забороняти чи ставити ультиматуми. Краще більше спілкуватися, запропонувати нове захоплення, але при тому бути обачними.
Обов'язково взяти під контроль, наскільки дитина глибоко в це занурилася і наскільки вона цим живе. Підтримати, контролювати її фізичну активність, дивитися, слідкувати за тими діями, які вона робить, які вона виконує, чи вони не перевищують норм притаманні людині, тому що те, що робить тварина, це одне, а те, що можемо ми люди, це зовсім інше.
Нині популярність субкультури у соцмережах зростає, а в магазинах з'являються набори з тематичними костюмами для квадроберів. Проте головне пам'ятати, що дитина має розмежовувати власні фантазії із реальним життям. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Безбар'єрність – тема, яка завжди була актуальною, проте нині у період війни людей з інвалідністю побільшало. Отже, і потреба стала більш нагальною. Як сьогодні хмельничани оцінюють доступність на вулицях міста? Запитали у рубриці «Питання дня».
Через бойові дії чимало громадян отримали поранення, які обмежують їх можливості. У таких випадках наша робота – допомогти та підтримати. Робота влади – забезпечити їм максимальну безбар'єрність. Тож як містяни оцінюють умови для комфортного життя на візку чи милицях у Хмельницькому?
Та я не думаю, що вони не досить таки добрі. Це насправді навіть там, де є пандус, дуже важко мати доступ. Він завжди має якийсь статус номінального більше, що він є так для галочки. А насправді проблема досить така гостро стоїть.
Ну, вроді якби все нормально. А так, ну, більше б для людей з обмеженими, ті, що на колясках, бо поранених все більше і більше стає. А за це люди зараз не думають. Думають, що государство зробить якийсь парк, то ще щось, ну, по факту не потрібно.
Ну, якщо комфортно, то в принципі ну, робиться щось для інвалідів, бо навіть в тролейбусах зараз такі більш низькі платформочки, щоб можна було заїхати. Додатково там є кнопочки, от в нових моделях, наприклад, ми їздимо, пандуси, ну, є. Не всюди і не дуже добрі, але більш-менш, ну, роблять все ж таки.
Я б не сказала, що добре облаштовано. В залежності, де, в якій організації, хтось добре облаштував місця, хтось не дуже.
Ну, я так розумію, що вони все-таки не в найкращому стані, тому що я мала можливість порівняти за межами України, за кордоном, все-таки там більше краще. І тим більше, що в наш час зараз інвалідних візочків стає більше і більше, на жаль. Хотіла, щоб їх було більше, тому що це аптеки, хоча б в першу чергу, і продуктові магазини. Ну і, звісно, державні установи також, бо люди звертаються і є така потреба весь час звертатися.
Багато де нема ні пандусів, ні спеціальних місць. Так, ну, більшість нема.
Так.
Тільки в деяких нових аптеках.
Ой, ви знаєте, в мене якраз чоловік так вийшло, втратив ногу, то ми знайшли готель, в який нас заселили в центральний, нас підняли дуже добре. А так ще дуже далеко не їздили. Ну, я поглядаю, що не завжди можна заїхати там, де хочеться, не завжди.
Де пам'ять є, там слів не потрібно. Крізь роки вдалося зберегти унікальне подільське оздоблення мацев. Тепер ж експозицію про історичні знахідки презентують у різних містах України. Протягом 2 тижнів їх зможуть побачити і хмельничани. Яке значення закарбовано у старовинних символах, розповість Олександра Толстюк.
Не один рік дослідники витратили, аби вивчити мацеви Поділля. Роботи провели на єврейських кладовищах Сатанова, Городка, у селах Кузьмин та Купин. На основі досліджень з'явилась експозиція «Кам'яне мереживо давніх мацев».
Найбільш цікаво це було в Сатанові. Там мацеви датуються ще 16 століттям. Автор саме ідеї по кам'яному мережу давніх мацев, єврейських мацев, належить Дмитру Полюховичу, відомому краєзнавцю, історику, журналісту. Саме він от придумав на протязі 16 років, у нього ця ідея назрівала, і саме от вона втілилася саме в цю виставку. Ідея належить 100% йому. Він працював над кожною роботою близько 10 годин, а на окремі роботи йшло по декілька днів.
Експозиція стала першим етапом проєкту «Могили предків». Започаткували його на Городоччині спільно із громадською організацією «Україна інкогніто». У рамках ініціативи дослідили старовинні могили українців, євреїв та поляків.
Ось тут, на Поділлі, зокрема на Городоччині, утворилася така своя неповторна самобутня культура, яку потрібно вивчати зараз 100% і досліджувати. Тому що найкраще збереглися на Городоччині саме єврейські кладовища, вже далі польські в трішечки гіршому стані і найгіршому стані саме українські православні цвинтарі, які просто були знищені, і більшість їх була знищена саме за радянських часів.
Кожен символ має своє значення та розповідає про людину, якої уже немає серед живих. Матеріал використовували природній пісковик або вапняк. Мацеви Поділля відрізняються тим, що на них можна зустріти українські орнаменти.
Оскільки в іудаїзмі заборонено на надмогильних пам'ятниках зображати людей, тому стародавні майстри вдавалися до такої езопової мови, мови символів. Дуже часто це якісь звірята. Лев, наприклад, символізує єврейський народ.
Глядачу представлено 39 плакатів із зображенням мацев та коротким змістом про значення візерунків.
Ми говоримо, де є пам'ять, там не треба слів. Це є люди, які поховані на території Хмельницької області. В нас біля 58 таких захоронень, де є мацеви, це витвори іскусства, тому що кожна людина, яка жила тут на Поділлі, вона щось означала, вона розбудовувала цей край, і родичі робили такі різьблення по каменю. Тому ці виставки сьогодні є дуже популярними і в нас, і за кордоном.
Презентували експозицію в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Відвідати виставку може будь-хто бажаючий безкоштовно.
Сьогодні захід надзвичайно духовний. Ми хотіли би познайомити наше пересічне населення з культурою, духовною культурою народу, який сьогодні з нами залишився на території України, проходить всі випробування війни, воює.
Експозиція продовжує мандрувати містами України. Вперше її побачили мешканці Городку. Хмельницький став п'ятим містом, де представлено виставку. До того вона встигла потішити око глядача у Дніпрі, Києві та Одесі. Наступними побачать виставку поціновувачі історії у Харкові. У онлайн-варіанті експозицію побачать громадяни Ізраїлю та Америки. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Якщо ви хочете бути в курсі всього, що відбувається на території Хмельниччини, слідкуйте за нашими випусками новин. Окрім того, ще більше інформації для вас на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.